Вітаємо вас! Сьогодні ми розповімо про те, як передати показники лічильників через сервіс Portmone.com. Після відкриття сайту увійдіть в існуючий профіль або зареєструйте новий. На головній сторінці особистого кабінету обираємо розділ «Передача показників». Цей розділ буде порожнім, якщо ви новий користувач або ви не передавали показники раніше цим способом. Для додавання нового лічильника необхідно обрати опцію «Додати лічильник». В новому вікні обираємо необхідний регіон, після чого потрібну компанію з переліку. Вказуємо номер особового рахунку та назву лічильника, наприклад, «Газ Київ». Після чого зберігаємо налаштування кнопкою «Додати». Якщо раніше ви не передавали показники через систему Portmone.com, при передачі останні показники будуть нульовими. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що для різних комунальних компаній існують різні терміни передачі показників. Ознайомитись із цими термінами ви можете у розділі FAQ. Після передачі показників не забудьте дочекатись отримання рахунку на оплату згідно ваших показань.
Portmone. Комфортні оплати у два кліки.